Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Е, в мене черговий оверлок. Прислала мені Анна з міста Одеси. Ось. Роблю огляд, в якому стані я отримав його. Оверлок новий. Ну, я дивлюсь, що він практично абсолютно новий. Ну, є таке, да, люди купуються ж, ну, на дешевизну. Скоріш за все, я не знаю його історію. Ну, скоріш за все, як правило, купують на O L X. Ось, беруть шить, а він, ну, практично, практично вони не шиють, вони з самого заводу не налаштовані. Люфти, ножі. Оце все мені треба зробити, щоб хоча б, щоб він шив фліс в два слої. Це точно. Вона мені прислала ось зразки тканин таких. Ось такий фліс. Ну, я кажу, хоча б, ну, в два слої буде шити, це точно. Не знаю, чи ніж, ніж навряд чи, що таку товщину пере, переріже. А може й переріже. І роблю огляд. Значить, прийшла. Ну, все вона прислала, розібрала, як я попросив. Оце дуже важлива ця ситуація, якщо ви звернете увагу. То бачите, як воно шевелиться. І коли ви прикручуєте стойку, ну, на тримач ниток, і все одно воно так ось буде болтатися. Оце. Я в таких випадках роблю, я ось просверлюю тут, ось можу такий отвір роблю. От, і просто беру п'ятсот п'ятий клей. Це вже п'ятсот п'ятого клею сюди капнуть. І він тоді тримає нормально. І тоді антенка не буде болтатися. Це такий лайфхак. Ви знаєте, оце теж багато чого залежить. Воно так шатається, теж, ну, неправильно нитки знімає потім. От, я це все враховую. Ось. І через декілька секунд воно вже стоїть намертво. Цього буде достатньо. Навантаження практично нема ніякого. Просто щоб оце його ось, абсолютно не, не шатається. Що по цьому дивимось? Ну, педаль, ну він новий абсолютно оверлок, дивлюсь. Треба глянути на ремінь, в якому стані. Бо, як правило, в такі года, ну, <clears throat> ремні висипаються.
Так, відкрутив. Залито маслом, <laughs> мастилом чи оливою, навіть правильніше казати українською мовою олива. Ремінь хороший тут, гарний. Так, а ну-ка я. В цих оверлоках обов'язково треба дивитися на ніжки. І ще. Тут ми бачимо, ну, в принципі, ми почули, як він працює. Ось бачите, яка ситуація. Це стара, стара модифікація цих, ну, ну, ніжки такі. І ось от масла вони так ось розкисли, ось, бачите, о, що вони, ну, практично він стоїть на цих болтиках. Оверлок стоїть на болтиках і шкрябає тільки цей. Ну, буду щось думати, а що там думати? Я... Що я думаю? Я думаю, як ото такий вихід у мене, то я ставлю кришки і заливаю сюди термо, термоклей, і тоді, ну, по крайній мірі, воно буде хоч виконувати свою функцію і не шкрябать стіл. Бо це все це нікуди не годиться. Вони геть порозбухали, резинові. То вони раніше шкіряні були, ну, теж були з ними проблеми. Ніжок у мене нових немає, буду колхозити. Люфт великий, стоїть болтик оцей. Це, звісно, не дуже добре. Прийдеться перерізати, бо це непорозуміння. Ну-ка я викручу. І ще й не по різьбі, ну, тому що це саморіз якийсь. Бачите, не знаю, буду дивитися потім, чи не пошкодили різьб, ну, різьбу. Трошки проблема на правій голці. Так. Пружинки на місці, в принципі. Тут сама слабша, слабша, сильніша і сама сильна. Пружинки правильно стоять. Так, треба якось ці голки. Голки стоять, якість. Голки Д П п'ять стоять, без, без резиків. Д П п'ять саме краще до цього оверлока йдуть. Можна сто тридцять на сімсот п'ять.
Ну, в принципі, під. <clears throat> Ну, я все одно буду ставити нові. Ось. Та зразу викручую. <clears throat> Треба подивитися, ну, що з різьбою там. Ключики на сім. Викручується тримач. І різьба ціла. Треба буде зробити сюди болтик такий. Та і все. Ніж, оце все я точу. Все я буду виставляти, все я буду точити. Стоїть хто зна по якому, криво, сікісь накісь, і так далі і тому подібне. Лапка. Це для тих, ось, наприклад, хто купує сюди. На O L X одні продають, знають, що воно не, ну, що воно не налаштоване. Одні знають, а другі не знають, просто беруть. Тоже все криво стоїть. <laughs> Дивіться, як болт криво. Це ж як просверлили криво. Одні продають, якби тільки здихатися, обманним чином. Людям розказують, що воно вау, да, він новий, ну і що? Людина ж купує, вона ж не знає, що воно різьба ціла. Да, він абсолютно новий оверлочок. Все криве. Бачите, пробували шить, і оце петельник б'ється по цій, по цьому язичку, і тоді і так проблем достатньо. А коли тут ось канаву вибиває, то тоді ще більше проблем. Дивимося. Зуб'я. Все регулюю, все буду виставляти. Все буду перез, перезмазувати. Ну, люфтів таких великих немає, це теж хорошо. Воно є одні краще, одні хужі. Ну, в принципі, алгоритм у них всіх одинаковий. Що Сейко, наприклад, що Наркарадом у мене був, то той такий непоганий був. Ну, там з електронною лапкою був. Ну, педалькою я маю на увазі. Та зніму голкову пластину. Все буду знімати. <clears throat> Різьби. Наче нормально. Все так затягнуто. Ну, не затягнуто, різьби погані.
Оце все треба полірувати. Ну да, залито якби маслом воно. Оце така голкова пластина, воно зрозуміло, що воно шить не буде. Ну, якісно. Тим більше ширина шва тут максимум це на такі лапки. Оце. Це максимум, ну яка тут ширина? Ну чотири міліметри, якщо його налаштувати. Ну скільки тут? Ну чотири міліметри. Це дуже мало. Ось. Роботи дуже багато. Ось. Ось, ну що це за пальчик? Що це? Що це тут за ход? І це ж новий йде. Це ще його ніхто не точив, ніхто його не цей. Звісно, треба глибше зробити, щоб трошки пальчик був більшенький. Ось. Хід ножа я збільшити не можу, так як тут, ну, ексцентрик сам, і він же ж не дає більше. Ну, ходу я не можу збільшити. От. Ну, максимально виставити, щоб воно різало, щоб воно це, це як, ну, звісно, я зроблю. Так що, друзі, це такий, такий в мене об'єм робіт. Так. Шайбочок немає. Ось тут мають бути резин, прорезинені, ну, через пластмасочку. Воно тоді не так шумить, ну, не так передається звук. От. Ну, подивлюсь, якщо знайду в себе такі шайбочки, то поставлю. Бо це або самі. Ну, за цей час ремінь мав, ну, вже вийти, прийти в негодність. От. І ось тут повинні стояти шайбочки такі. Ну, щось придумаю. Воно ж тоді шум не так передається на оверлок. І я не тільки роблю, щоб воно шило, але ще й максимально намагаюся, щоб він тихенько працював, щоб він не торохтів. Ну, щоб біля нього теж максимально було комфортно, ну, працювати. Ремінь новенький. сто п'ятнадцять чи сто одинадцять, не має значення, в принципі. Ну, ось такий. Цей люфт устраняється теж. Ну, якби все в маслі. Так, а ну що толку його мазати, якщо він, ну, не сухий, трохи, да, залито маслом. Це ось на конусі, бачите? Тут конуси, конусне з'єднання.
І на самому конусному. Ну, я намагаюся, е, пробував навіть був притірочною пастою притирати там конус цей, ну, щоб мінімально, ну, зробити оцей люфт. Угу. Оце повністю розбираю отак. Бачите, оце тут із-за цього він. Ну, це все буде, в принципі, воно і так буде працювати. І так. Але ж це додатковий шум, додаткове клацання. Ось. Тут на, на одинадцять, гаєчка на одинадцять. Ну, я ключом його відкрутив. Ну, то ви подумаєте, що це. Ну, я просто що через паузу деякі речі роблю. І це буває, що треба. Це на цьому конусі воно трошки люфтило. Ну, така реальність, друзі. Може, прийдеться трошки притерти його, щоб трошки сам конус, не конус, самому цьому рычажку, ну, самому шатуну цьому. І оце завдання максимально устранити оці люфти. Ось. Ножі я спочатку роблю, щоб він шив, виставляю зуб'я, пластини, полірую оце все. Петельники знімаю. Ну, нове то воно нове. Все треба відполірувати, відшліфувати. Аж потім. Я просто цю повністю відео не роблю, тому що, ну, це може зайняти декілька днів у мене. Це все треба відполірувати, в принципі, щоб ніяких заусенців не було, ніде нічого. Дуже низької якості, особливо петельники тут. Це все треба сполірувати, щоб воно гладеньке було. Просто що їх можна підгибати, трошки підгинати в ту чи іншу сторону, це єдиний плюс. Ну, який плюс? <laughs> Якби воно було нормально, то і не треба було б цього плюса.
Отак приходиться і підгинати, і підтачувати, підпилювати. Теоретично він би не шив. Оце треба ну, виставити, щоб воно, ну, працювало. Все гнеться, все гнеться. Треба відполірувати тут, ну, тому що воно нитки ходять, щоб не рвало нитки. Викручуємо. Ну, це таке, ножки наче є, а ножок немає, а він стоїть на болтиках цих. Що, що, ну, маслом залитий, оливою, пардон. Я потім заново буду його все. Оці всі люфти по максимуму треба устранити. Ну, це такий, такий в мене об'єм робіт. І як оці всі люфти устранить, він тоді максимально буде тихенько працювати, друзі. Ну, це на цьому все. Педалька. Педальку треба витягнути з розетки. Педальки начебто є, плавний пуск. Ну, все, все роблю. Оце все я оце буду е, підгибати, під, підгинати, ну, щоб максимально воно працювало стабільно і якісно. Ну, це така в мене робота, друзі. На цьому все. Об'єм робіт є. Ну і все, друзі. Слава Україні і героям слава!